Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітала в гості дівчинка на ім'я Софія. Подивіться, яка у неї велика скринька. А що в цій скриньці, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Ви готові? Тоді починаємо. Круглий, гарний, легенький, високо літає, йому дуже раді, бо ним кожен грає. Що це? Правильно, малята, це м'яч. Слухай далі уважно. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Здогадалися, що це? Правильно, це лялька. Звір улюблений весь з плющу. Лапки, хвостик, навіть вуха. Хто це? Так, малюк, це ведмедик. Молодці, малята. А як це все назвати одним словом? Правильно, це іграшки. А чи багато в тебе іграшок? Софія пропонує пограти в гру «Назви лагідно».
Будьте уважні.
М'яч, а лагідно м'ячик. Лялька, а лагідно лялечка. Ведмідь, ведмедик. Машина, правильно, машинка. Качка, а лагідно качечка. Молодці, друзі! А давайте пограємо ще в одну гру.
Коли
ви чуєте у слові звук А, плескайте у долоні.
Будьте уважні. Заєць.
Ведмедик.
Качка.
М'яч. Машина.
Молодці, малята! Згадайте, що Софійці було у скриньці? Так, іграшки. Малята, який ми сьогодні звук пригадали з вами? Правильно, звук А. До нової зустрічі! До побачення!